Жорстоке вбивство. На Сарненщині чоловік зарізав кохану її брата. Порушень на мільйон. Держаудитслужба перевірила діяльність Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Добрий вечір. Зарізав кохану її брата, а потім намагався вкоротити собі віку. Трагедія сталася в селі Глушиця, що на Сарненщині. У домі, де сталося жахливе вбивство, перебувало ще троє малолітніх дітей, які усе бачили на власні очі. Що розповідає мати потерпілих та що загрожує зловмиснику за звіряче вбивство, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Спасай мене. Я сідаю на скутер, їду до, до дочки. Ми з дочкою їдемо там, де вона проживала, і ми заїжджаємо туди і бачимо на дорозі, вона лежить із ним разом, з тим співмешканцем.
Так пані Світлана пригадує день вбивства двох своїх дітей – двадцятичотирирічної доньки та двадцятидев'ятирічного сина. У той день брат прийшов до сестри, аби допомогти по господарству. Увечері ж до дівчини навідався її співмешканець, житель села Маслопуща. Як усе відбувалося у той вечір, достеменно ніхто не знає. Відомо хіба те, що сварка виникла під час застілля.
Під час застілля між присутніми на ґрунті ревнощів до інших чоловіків виникла сварка, у ході якої гість завдав ножового поранення двадцятидев'ятирічному брату господині. Остання намагалася втекти та встигла зателефонувати рідним, однак уникнути трагедії не вдалося. На ґрунтовій дорозі нападник наздогнав жінку й ударив її ножем, після чого завдав поранення собі у живіт.
На місце трагедії одразу приїхала і пані Світлана. Жінка до останніх хвилин вірила, що її доньку вдасться врятувати. Втім, медики, які прибули на виклик, констатували лише смерть дівчини. Свідками усієї цієї трагедії стали діти загиблої – п'ятирічний син, дворічна та одинадцятимісячна доньки.
Вони сиділи, я зайшла, вони тако трусилися просто і сказали: бабочку, забери, забери бабочку, яку я заберу, зараз тато по вас приїде. Приїхав той перший чоловік, де забрав дітей, а я вже з цією малесенькою була.
Зловмисника із проникаючим пораненням черевної порожнини завезли до лікарні та прооперували. Він перебуває у медзакладі під вартою. У селі й досі приголомшені цією трагедією. Про чоловіка знають мало, адже він був із сусіднього села.
Мати сама з Луча, вони в Лучі жили, потім він ото на Маслопущі, то я вам не скажу, то треба сусід там питати. То ті будуть бачити, а він від мене далеко, я не знаю.
А може знали, що це за чоловік?
Ні, ні.
Взагалі нічого.
Я, якби я де ходила, а я не кудусенький.
Зараз пані Світлана сподівається, що вбивцю двох її дітей покарають згідно із законом.
То не людина вже, то не людина, садист.
Ну, є Бог на світі, є Бог. Вчора боженько й плакав по моїх дітях день, ішов дощ, щоб і над ним так, я не знаю, щось сказати. Мене нема просто слов для такого урода.
Наразі вирішується питання повідомлення чоловікові про підозру. Тривають необхідні слідчі дії та встановлюються всі обставини вчинення злочину. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Накинувся з ножем на батька. На Дубровиччині у селі Переброди між батьком та його сином виник конфлікт. У подальшому молодик взяв кухонний ніж та наніс один удар батькові у груди. Матір нападника на місце події викликала правоохоронців та медиків. Потерпілого госпіталізували до лікарні. Слідчі затримали зловмисника. За інформацією поліції, молодик і раніше притягався до кримінальної відповідальності. Наразі фігурант перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. У Рівному міському суді оголосили вирок злочинцям, які вбили Зінаїду Римчук. Нагадаємо, двоє чоловіків закатували жінку у власному будинку та хотіли замаскувати сліди злочину, влаштувавши на місці злочину пожежу. З року в рік суд не міг обрати покарання для злочинців. Так тривало тринадцять років. І нарешті зловмисникам оголосили вирок. Втім, за ґрати вони не сіли. Чому, розкаже Сніжана Твардовська.
Тому що я не виновен.
Але суд присяжних визнав.
Ну то що?
тринадцять років безкарності. У Рівненському міському суді чергове засідання у справі щодо жорстокого вбивства Зінаїди Римчук. Жінку закатували ще у дві тисячі дванадцятому році в господарстві її сина під час пограбування. Тіло спалили. За це жорстоке вбивство двоє чоловіків всі ці роки перебували у СІЗО або ж під цілодобовим домашнім арештом. Розгляд справи постійно переносився, адже чоловіки постійно змінювали захисників. Їх у них було аж п'ятнадцять. Також часто скаржилися на стан здоров'я.
З дві тисячі дванадцятого року розпочато саме це провадження. В дві тисячі тринадцятому році, в лютому місяці, скерований обвинувальний акт стосовно Глобіна Матюка до суду. Ну, на моїй практиці одна із найдовших справ судом присяжних.
На зачитування вироку з'явився лише один обвинувачений – росіянин Павло Матюк. Обох підозрюваних у вбивстві Зінаїди Римчук визнали винними та присудили їм п'ятнадцять років позбавлення волі. Однак, згідно з законом Савченко, цей строк чоловіки уже відбули.
Строк відбуття покарання Матюку зарахувати срок перебування під цілодобовим домашнім арештом з розрахунку три дні цілодобового домашнього арешту одному дню позбавлення волі з десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року по п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вважати Матюка Павла Сергійовича таким, що відбув покарання.
Аналогічний вирок був і для другого обвинуваченого Павла Глобіна, який на судове засідання не з'явився. Як зазначає представник сім'ї Римчуків Олексій Маєвський, такий вирок став неочікуваним.
Такі злочини були вчинені з особливою жорстокістю, цинізмом, холоднокровністю. І в даному випадку, як ми щойно побачили, після проголошення такого вироку, один з обвинувачених, який є громадянином Російської Федерації, фактично перебуватиме надалі на волі, житиме серед нас в суспільстві, і ми рахуємо, що він створює соціальну небезпеку для оточуючих громадян.
Після проголошення вироку обвинувачений Матюк спокійно розгулював вулицею, а далі зі своїми речами, з якими прибув до суду, поїхав в невідомому напрямку. Ми намагалися поспілкуватися з адвокаткою обвинувачених Іриною Павлюк та дізнатися, чому не прибув на судове засідання інший обвинувачений Павло Глобін. Однак спілкуватися з нами відмовилися. Добрий день. Турбують журналісти телеканалу вас, ай ті ві. Хочемо з вами поспілкуватися з приводу вироку. А чому? Сторона потерпілих зупинятися не збирається. Кажуть, для небезпечних злочинців будуть добиватися довічного ув'язнення. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Фінансові порушення. Державна аудиторська служба виявила порушення на мільйон гривень у діяльності Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Моніторинг тривав три роки. Як результати перевірки коментують в установі та які порушення виявили спеціалісти, розповідаємо в матеріалі далі.
Невтішний висновок. Держаудитслужба виявили порушень на один мільйон гривень у діяльності Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Факти зловживань зафіксували у період із першого січня дві тисячі двадцять другого року по тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого. Серед них завищені обсяги робіт і вартість під час ремонтів на восьми об'єктах установи, неправильне нарахування комунальних послуг та безоплатна здача приміщень в оренду.
Під час проведення ревізії виявлено інші фінансові порушення, що призвели до втрат ресурсів. Серед них оплата завищеної вартості послуг з технічного нагляду, зайва оплата за послуги теплопостачання, порушення при нарахуванні заробітної плати тощо.
У Центрі контролю та профілактики хвороб будь-які порушення з боку своїх працівників заперечують. Заступниця генерального директора Тетяна Власюк розповідає, усе те, що було відображено у матеріалах акту ревізії, вчинено з вини інших юридичних осіб.
Що стосується будівельних робіт, там порушення фіксувалися в частині неправильного проведеного розрахунку кошторисних норм, тобто сертифіковані інженери-кошторисники, які несуть відповідальність, які наділені спеціальними знаннями та досвідом, при формуванні кошторисів допустилися помилок, Також порушення в силі будівельних робіт були вчинені з вини сертифікованих інженерів зі здійснення технічного нагляду.
Також спростовують інформацію про безоплатну передачу майна в оренду.
Жодних договорів оренди про безоплатну передачу майна в оренду установи немає. Орендодавцям за договорами оренди державного нерухомого майна згідно законодавства ми не виступаємо, виступає регіональне відділення Фонду державного майна. Дійсно, були укладені гривневі договори оренди, тобто орендна плата визначена в розмірі одна гривня на рік. Це комунальні заклади охорони здоров'я та інші установи соціальної інфраструктури.
Щодо невідповідних нарахувань орендарям комунальних послуг в установі зазначили, що розрахунки здійснювали за розцінками комунальних підприємств, а також згідно із затвердженими тарифами рішенням виконавчого комітету міської ради. Окрім того, не було і порушень у нарахуванні заробітної плати.
Нарахування заробітної плати в нас здійснювалося відповідно до тарифної сітки, ніхто більше заробітної плати, ніж передбачено, не отримував. Помилка відбулася єдина, це за рахунок фондів заробітної плати, загального і спеціального фонду. Тобто тут людина, працівники отримали ту саму суму заробітної плати, просто що єдина вона пішла за рахунок коштів спеціального фонду, а мала була би здійснена за рахунок коштів загального фонду.
Для себе перевірку аудиторів у Центрі контролю та профілактики хвороб оцінюють як позитивну та вважають, що державному бюджету не було завдано збитків. Також аудиторська служба повідомила, що результати ревізії направили до Міністерства охорони здоров'я та Рівненської обласної прокуратури. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному виставили на аукціон приміщення колишнього наркологічного стаціонару, про уродженку Рівного, яка візьме участь у конкурсі «Міс Всесвіт», та про жителя Костопільщини, який повернувся додому після понад двох років полону. Читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Дочекалися. У Кунині таки запрацював дитячий садочок. Очі для військових. Як чоловік із Вараша виготовляє та ремонтує дрони з перших днів війни.
У селі Кунин, що на Рівненщині, після тривалої перерви знову запрацював дитячий садочок «Волошка». Малюки, які понад рік залишалися без дошкільного виховання, нарешті мають куди ходити. Та шлях до відкриття був непростим. Більше у матеріалі нашої Олесі Мороз.
Сьогодні перший робочий день дитячого садка «Волошка» у Кунині Здовбицької громади після довгої перерви. У закладі робили ремонт. Уже в понеділок, десятого листопада, він повноцінно відкриє свої двері для малюків. Пані Ольга та її синочок Матвій дуже чекали цього дня. Жінка й сама долучалася до ремонту, приходила та допомагала чим могла.
Матвійку, хочеш садочок? Так. А тобі тут подобається? Кажи так. Так. Ми дуже задоволені, що Матвій йде в садочок. Він дуже вже з цього дуже хотів в садочок іти. Надіємося, що ну, йому сподобається, йому вже сподобалося. Сподобалось тобі тут? А він вже привів друзі твої, то буде зовсім по-інакшому.
Для місцевих батьків це справжнє свято. Тепер їхні діти знову можуть відвідувати дошкільний заклад у рідному селі. Пані Наталія – багатодітна мама. Розповідає, усі п'ятеро дітей відвідували цей садочок. Тепер черга дійшла і до найменшої.
Дуже помінявся садочок. Я його знаю ще до і після, і зараз бачу, це геть зовсім інший садочок. Я дуже рада, що відкрився садочок, бо люди на роботі, мами на роботі, десь треба віддавати дітей.
Ще кілька тижнів тому тут панував зовсім інший настрій. Батьки були обурені станом садочка після того, як з нього виїхали внутрішньо переміщені особи. Вони залишили після себе пошкоджені стіни та безлад. Довелось робити ремонт, купувати нові меблі, чистити каналізацію та наводити лад навколо будівлі. Попри проблеми, жителі села не стояли осторонь. Батьки самостійно прибирали, фарбували та наводили лад. Наразі у дитсадку працюватиме одна група.
Я думаю, що буде працюватись добре. Ну, треба приложити багато зусилля, щоб запрацював садочок, щоб водили діток. Я думаю, що все буде добре. Вже в нас є список діток, вже на дану кількість у нас є десять діток, можливо, ще будуть.
На території дошкільного закладу облаштоване укриття та встановлений новий дитячий майданчик. В закладі відремонтували вбиральню, оновили харчоблок. Також благодійники подарували дітям нові іграшки.
Вже набраний штат працівників, вже два тижні опалюється, в приміщенні тепло, є кухар, є вихователь, є помічник вихователя, весь штат у складі, всі чекають з радістю діток.
Після кількох місяців невизначеності і занедбаного вигляду садочок «Волошка» у Кунині нарешті знову запрацює. Батьки та діти чекали цього моменту з нетерпінням. Попри труднощі, громада об'єдналась і тепер у закладі знову лунатиме дитячий сміх.
Це робили самі власними силами. Немає зараз чоловіків, то взагалі на вагу золота. Майданчик діткам встановили новий.
Все поремонтували, де потрібно було замінити, які умивальники, крани. Все привели до належного виду і чекаємо діток.
Відтак у Кунині знову є місце, де малеча може навчатись, гратись та розвиватись. Олеся Мороз, Анастасія Славачевська, телеканал ITV media group.
До школи доїдуть. Сьогодні на Рівненщині ще два ліцеї отримали шкільні автобуси. Мова йде про Крупецький та Маломицький ліцеї. Придбали автобуси на умовах співфінансування за кошти з державного та місцевих бюджетів. До кінця року ще двадцять чотири заклади освіти отримують новий транспорт. Проте питання довезення школярів залишається відкритим. На Рівненщині планують поповнювати автопарк і надалі. Увесь час працює на атомній станції, а у вільну хвилинку виготовляє та ремонтує дрони для військових. Мова про Михайла Кравченка. Чоловік родом із Вараша. Із початком повномасштабного вторгнення вирішив не залишатися осторонь та допомагати військовим. Так і зайнявся ремонтом та виготовленням дронів. Усіма тонкощами цього процесу Михайло поділився із нашими журналістами.
Це буде камікадзе-дрон, який буде виконувати бойові задачі.
Так, крок за кроком створюється те, що врятує не одне життя. Михайло Кравченко зосереджений, не пропускає жодної деталі. У його справі це важливо. Чоловік родом із Вараша, працює на атомній станції, а у вільний від роботи час ремонтує та виготовляє дрони. Потім передає їх на фронт військовим.
Я завжди цікавився електрикою, електронікою. А це якби дронами зайнявся просто вимушено, що це треба на фронті і це треба хлопцям. Як і ремонтувати їх, так само і виготовляти. Зараз дуже багато приходить на ремонт дронів, тому ми вимушені допомагати чим можемо максимально.
Усе розпочалося, пригадує Михайло, із початком повномасштабного вторгнення. Тоді чоловік намагався всі сили та можливості спрямувати на допомогу військовим.
Це не з дронів це все почалося, а з коктейлів Молотова, як всі були. Дуже ажіотаж такий коктейлі Молотова, і дуже сильно виконували вони задачу ці, ці засоби ураження. Потім почали збирати і продукти, і одяг, і все необхідне.
Аби робити все якісно, Михайлу допомагали знання та зацікавленість електронікою. Хоч і відповідної освіти він не мав, утім наполегливість та бажання бути корисним зробили своє. Скільки часу в день витрачає Михайло на додаткове хобі, чоловік і не скаже. Кожну вільну хвилинку проводить у своїй майстерні. Із дві тисячі двадцять третього року він виготовив та відремонтував більше трьох тисяч дронів різного типу. Зараз у Михайла теж чимало запитів від військових. Необхідно як відправити нові дрони, так і відремонтувати понівечені. На виготовлення з нуля одного дрону чоловік витрачає близько години, на ремонт удвічі більше. Одне з найскладніших, розповідає, знайти необхідні деталі.
Бувають такі моменти, що і зараз на даний момент Для деяких дронів я чекаю двигуни, що є всі комплектуючі, двигунів немає взагалі. Я їх чекаю, що по всіх фірмах, де я замовляю, я дав запит, що тільки воно з'явиться, щоб мені зразу повідомили.
Нерідко Михайлу допомагають його знайомі, які так само займаються виготовленням дронів. Втоми, розповідає чоловік, не відчуває. Та, звичайно, без труднощів не обходиться. Були моменти, коли хотілося опустити руки.
Завдяки хейтерам, які починають розказувати, о, от волонтери, і якби наживаються на цьому всьому. То я завжди пропоную, будь ласка, приходьте, у мене завжди двері відкриті, я не ховаюся, і номер телефона практично всі знають.
Та покидати цю справу чоловік, попри труднощі, не збирається. Кожен раз бере себе в руки та пригадує, заради чого все це робить.
Розумієш дуже добре, що це все, що робиш, воно дуже необхідне на фронті. І як, як тут руки опускати? Мусиш це все робити.
Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.